Прямий донат від кавоманів. Одна з кав'ярень у середмісті Івано-Франківська організувала акцію підтримки військових. Увесь денний заробіток відправлять для потреб українських захисників. Зокрема, кошти передадуть батальйону «Госпітальєри», де зараз служить колишній працівник.
Цього разу це на батальйон «Госпітальєри» по причині тій, що один із наших колишніх працівників, а саме Петро Михайлів, пішов туди служити і допомагати забирати наших військових з поля бою, поранених, і лікувати їх. І він там, відповідно, і несе свою службу. Ми передамо всю виручку, весь виторг за день кав'ярні. Окрім того, в нас створена банка, де люди, які не можуть приєднатися і фізично прийти в кав'ярню, щось придбати, можуть просто задонатити. І ми цю ко-, ці кошти також передамо. Суми варіюються, вони бувають різні. Один раз було сім, один раз було дев'ять, один раз було дванадцять. Очікуємо здати не менше десяти тисяч.
Благодійну ініціативу допомоги Зе Ес У власники проводять уже вчетверте. Щоразу для передачі донатів обирають різні підрозділи. Постійні відвідувачі до акції долучаються залюбки.
Вони справді дуже молодці, я їх дуже давно знаю і е, заходила сюди дуже часто на каву ще коли вони самі тут працювали. А тут уже дівчатка є.
Як вам така акція?
Прекрасно, нехай роблять її ще частіше.
Це теж ще така особлива річ, адже всі виручені кошти будуть спрямовані, наскільки я знаю, на допомогу батальйону «Госпітальєри», в якому служить якраз теж працівник кав'ярні. Тому це так символічно.
Підтримав ініціативу і міський голова Руслан Марцінків. Каже, будь-яка допомога від тих, хто тримає міцний тил, необхідна. А молодь, щоб підтримати фінансово наших захисників, щоразу вигадує і втілює найцікавіші ідеї.
Хороша ініціатива. Я закликаю інші кафе, ресторани підтримувати Збройні Сили України, волонтерити. І сьогодні хороша ініціатива даного кафе, яка знаходиться біля нашої святині Катедрального собору, тим, що цілий день безкоштовна праця і весь виторг, а це може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень, йде на батальйон «Госпітальєри», на Збройні Сили України. Тому підтримую таку ініціативу, рекламую таку ініціативу. Приходьте, купляйте каву і все буде добре.
Такі акції, обіцяють у кав'ярні, відбуватимуться щонайменше раз у два місяці. До того ж організовують майстер-класи для охочих навчитися варити і подавати каву за найсучаснішими рецептами. Звісно, за донат для військових. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.